Увага, увага! Свіжі новини. У місті Жовті Води оголошено надзвичайний стан. Причина – день народження Тетяни Грицайової. За нашою інформацією, Тетяна сьогодні приймає вітання від усіх куточків світу. Свідки стверджують, що рівень щастя в атмосфері перевищує всі допустимі норми. Таня – справжня душа компанії. Її серце належить Балахівці, де вона відчуває себе як риба у воді. Таня спортивна, а ще любить дуже-дуже танцювати.
Молодичка, файна молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка.
Вона з відкритим серцем, завжди готова обійняти і підтримати. А її чоловік просто щасливчик, адже носить її на руках. Після бані вона чарує всіх своїми смачними тортами, а діти просто обожнюють її. Наші кореспонденти підготували для вас ексклюзивний репортаж про життя і досягнення Тані. Ми звернулися до друзів, родичів та колег. Увага на екран! Що ви можете сказати про Таню?
Я хочу сказати про Таню, що яка вона добра, яка вона гарна, хазяйка яка. Я її дуже люблю і хочу, щоб у мене була така невістка, як Таня, що вона вміє на ходу в неї все горить, вона все вміє зроб- зробити.
Да-да-да, да-да-да.
І ми її всі любимо.
Що ви найбільше цінуєте у дружбі з Танею?
Дружба з кумою неоціненна, бо вона в нас найкраща кума. Добра, красива, щедра, гостинна, модна, весела, з нею завжди цікаво, бо вона за любий кіпіш.
Що найбільше подобається вам у Тані?
Танюшка для мене ікона стиля. Ми колись віддихали разом у Щасливцево. Купаємося, купаємося, всі купаємося. І тут виходить Танюшка, губи накрашені. Вся така в розсвіті сил, я просто аж задумалася. Боже, яка красива дівчина. Я після того зайнялася собою. А потім ще й поняла, що вона в Ніколі скупляється, так ми ж подружки. І тепер я подивилася, що вона купила, і собі пішла в Ніколь.
Угу.
Ну, коротше, я у п'ятдесят плюс рівняюся на Танюшку. Вона супер.
Якою Таня була студенткою педагогічного коледжу?
Танюшка була гарною студенткою, відповідальною, любила анатомію, фізіологію, гігієну та основи медичних знань, мала високі показники по даних предметах. Я їй також вдячний і її дуже добре пам'ятаю.
Які у вашій сім'ї традиції?
В сім'ї є спільні традиції відмічати свята, дні народження разом. Ми разом готуємо, готуємо всі разом і потім разом все це робимо. Вона чуйна, гарна, працелюбна, добра, дуже хороша невістка, яку ми дуже-дуже любимо і поважаємо.
Куди б ви хотіли поїхати відпочивати з Тетяною?
І я поїхав з Танюшею відпочивати в Карпати, в гори. Сходили б далеко-далеко в гори. Ну це тільки влітку. Зимою не хочу, бо холодно, щоб не замерзла Танюша. Ну, з нинішньою ситуацією в Україні я, ну Таня може й поїде, але я можу тільки поїхати на Макортет, ну, або на каміння, далі я не можу їхати.
Що вона любить з вами робити?
Садить баштан на пуда.
Якби Таня була твариною, якою б вона була?
Танюша в нас ніжна, лагідна, доброзичлива, турботлива, вірна людина. Тому вона <laughs> асоціюється в мене із собакою. От. Але інколи може так гавкнути, що непереливки буде всім.
Який найсмачніший торт Таня випікає?
У моєї куми е, всі торти найсмачніші. Е, Добробут отдихає.
Яку якість ви найбільше цінуєте в професійному плані?
Тетяна Дмитрівна свою групу «Курчатко» обожнює і як справжня матуся піклується про своїх вихованців. І навіть добре навчає і виховує майбутнє покоління українців.
Яку роль на святі у Тані вийшло зіграти найкраще?
Танюша вічлива, доброзичлива, порядна людина. Хочу сказати про неї як колега, вона завжди прийде на допомогу. В всіх святах в садочку е, була в різних ролях. Саме найкраще мені і нашим колегам сподобалося в ролі на випускному святі капелюшника. Вона була драйвова, чудова, справжня актриса.
Якби Таня могла мати суперсилу, якою б вона скористалася?
Ну, якщо б у моєї Тані була суперсила, то вона б була б тільки е, такими повадками, щоб літати. Наприклад, на мітлі, там, ще на чомусь, на якомусь препараті. Ну, щоб вона співала, у мене асоціація з нею, що вона десь літає, кудись літає, все время спішить, прибігає, ну і все і співає.
А тепер повернемося в студію. Таня, дозвольте від імені всієї нашої команди привітати вас із днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, здійснення всіх ваших мрій та бажань.
Ти на свято гостей скликай, календар свій перегортай. Йдуть роки, але не сумуй, кожен день життя цінуй. Хай на твій день народження завітає уся рідня, і прийде твій найкращий друг, і вже чути серця стук. З днем народження тебе вітають друзі і рідня, і зичать радості тобі щодня, у серці світлих почуттів. З днем народження для тебе крутиться уся земля, хай мрії збудуться, бажаю я, і хай щастить житті тобі. Побажання летять в вікно, хай життя буде як в кіно, щоб були завжди знов і знов мирне небо і любов, і свічками святковий торт, твого свята смачний акорд, веселиться уся рідня, і співаємо ти і я. З днем народження тебе вітають друзі І рідня, і зичать радості тобі щодня, у серці світлих почуттів. З днем народження для тебе крутиться уся земля, хай мрії збудуться, бажаю я, і хай щастить житті тобі. З днем народження тебе вітають друзі і рідня, і зичать радості тобі щодня, у серці світлих почуттів. З днем народження для тебе крутиться уся земля, хай мрії збудуться, бажаю я, і хай щастить в житті тобі.